Ось і настав день, який дорослі і діти чекають цілий рік – День Святого Миколая. Цей день особливий ще й тим, що ми відзначаємо День Збройних сил України. Спеціально для наших захисників і захисниць редакція зібрала теплі привітання від дорослих та дітей Миколаївської громади.
Святий Миколай, я не хочу дарунків. У нас того року одне бажання. Наше бажання мир Україні! Щоб Україні розквітла добро. Щоб все прийшлося скоріше до миру. І щоб кожен татусь і матуся повернулись додому живі.
Хочу привітати всіх наших дорогих захисників з Днем Святого Миколая і з Днем Збройних сил наступаючим. Я вам бажаю дуже міцного здоров'я, витримки, бадьорості, впевненості в собі. Всього-всього тільки самого найкращого. Ми вам, вас чекаємо тільки з перемогою. Ми вас всіх любимо і молимось кожен день, особисто я, за всіх хлопців, які просто виборюють своїм тілом, своєю, своїм здоров'ям цю перемогу. Я дуже надіюсь, що вона дуже-дуже скоро буде. Дай Бог вам всім здоров'я, і хай Миколай Святий, як ваш і наш весь ангел-охоронець, нас оберігає.
І Мати Божа, і Ісус Христос, щоб нам допомагали в нашій боротьбі, щоб було все в нас добре, щоб український народ жив щасливо, дружно, мирно, щоб все було добре у всіх.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо і перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомоги. Найбільший дарунок для українських дітей – Україна. Вільна, сонячна, тепла і незламна, як З С У, дуже сильна.
Взявши миру у торбину.
Миколай жде Україну.
Забере з собою зло.
Що війни в нас не було.
Вітаємо з Днем Святого Миколая!
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб Стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від
Дякуємо вам за захист!
І вам дякуємо, що ви чемні, слухаєтеся вчителів і батьків. Молодці!
Обіцяєте нашому захиснику бути чемними?
І ми будемо вас захищати.
Так, і побажаємо всі здоров'ячка разом. Всі три, чотири. Будьте здорові!
Дякую. І ви будьте здорові!
Щиро вітаємо наших захисників і захисниць, хлопців, дівчат, які боронять нашу державу. Я, як керівник гурту «Сьомо неба», хочу сказати, що ми готуємо такий проект творчий, щоб підтримати дух наших вояків. І ми будемо їздити по військовим частинам, давати концерти. А вам бажаємо щастя, здоров'я, всіх благ, вас і ваших сім'ях. Всього найкращого.
Любі наші хлопці, наші захисники, могутні, сильні, як міцні наші горішки. Вітаємо вас таким святом, щастя вам, тепла вам, багато сили, <laughs> натхнення, всього-всього вам найкращого, здоров'ячка чим побільше, нас захищати, оберігати нас. Ми спокійні тут, тому що ми знаємо, що наші захисники нас захистять повним ходом і на повну, і на всі сто. Дякую вам дуже. І щирі-щирі вітання.
Щедрий і святий Миколай, до наших воїнів завітай, їм безпеку подаруй і захисти їх від усіх куль.
Дорогі воїни, вклоняємось перед вами за вашу мужність і відвагу. Дякуємо вам за життя.
Активність! Відданість!
Героїзм! Доброту! Єдність!
Людяність! Надійність! Сміливість! Щирість! Патріотизм! Цілеспрямованість! Ми пишаємося вами!
Дорогі наші сини, мужі, браття, я вітаю вас щиро з тим днем Ангела Миколаєм. Бажаю, щоб Господь Бог вас охороняв, щоб ви були найголовніше здорові, тому що здоров'я то є все, щоб вам було тепло, щоб ви якось могли зігрітися, ну, якщо не фізично, то хоча б духовно, щоб Господь Бог вас оберігав. І я дуже хочу і прошу кожен раз Бога, щоб ви всі повернулися додому живі, здорові, в ласці Божій, щоб Господь Бог вас оберігав, захищав і благословляв.
Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. І добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя, Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Живімо так, що в небі голубі, зірки добра світили на усім, і заспіваємо на цілий світ Святого Миколая заповіт. Робіть добро, робіть добро, для радості і для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями. Від побажань здавались малюків.
Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закриє для нас святий Миколай небо, благання аж зривалося на крик.
Читав святий про вибухи, руїни, пекли з вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир вам у торбі принести?
Як повернути дім, квартиру, хату, чи місто, що від попілу сніжить? І як підняти з-під надгробка тата, а скільки їх в землі сірій лежить?
Шукати сиротам матусь, а де знайти утрачених батьків? Я до дітей іти боюся, боюсь цих дорослих малюків.
Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.
Одного дня прокинулася зранку, як завжди, каву вип'ю запашну, новини перегляну, звично зранку, а там ні слова більше про війну.
А там про мир, про вільну Україну, про перемоги наші і здобуття. Там про мою оновлену Україну, яка йде в щасливе майбуття.
Та будуть всі невпинно говорити про мужній наш нескорений народ. А ми свободу будем залпом пити, одну з найвищих в світі нагород.
Прокинулась я щаслива на світанку, як завжди, каву вип'ю запашну, і у новинах кращого із ранків я не почую більше про війну.
Пишу листа святому Миколаю, нехай мені дарунків не несе, а мир пошле землі моїй благаю, і перемогу, а вона замінить все.
Не за себе молюся я, святий Миколаю, а за тих, хто в окопах нині. Збережи їх від смерті й холоду, поверни живими родині. Поможи нести цей тягар батьку й матері, доньці й сину. Наші воїни – цінний скарб, який має моя країна. І вони найміцніша сталь, що гартується в кузнях Бога. Оберегом ти їхнім стань. Їм потрібна твоя підмога. Всі вони за волю в боях б'ються з ворогом до знемоги. Хай буде з ними сила твоя аж до самої перемоги. Хай збудеться воля твоя, щоб всміхнулась доля в країні. Не за себе молю щиро я, а за тих, хто в окопах нині.
Ще одне привітання надійшло на пошту редакції від Павла Чорного. Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо вам за наші дні і ночі. Дякуємо, що не даєте ворогу пройти далі. Завдяки вам ми зараз чекаємо Миколая. Бажаю, щоб святий Миколай вам допоміг повернутися живими додому. Хай ангел-хоронитель охороняє вас, мирних днів та ночей, і будьте здорові! Нехай великий чудотворець Миколай принесе у нашу країну любов, добро і довгоочікувану перемогу і збереже нас там, де б ми не були. Слава Україні! Героям слава!